Ну, перш за все, я би хотів підкреслити, що свято Різдва Христового – це є свято великої близькості Бога до людини. Це є свято воплочення. Невидимий, вічний, всемогутній Бог, воплотившись в людину, стає видимим, стає тендітним, скажімо по-людськи, слабким. Той, хто є господарем усякого добра, стає вбогим. Той, хто є е, творцем сотворіння, той, хто є господарем історії, він входить в історію свого сотворіння. Отож, ми можемо сказати, що ця близькість Бога до людини, очевидно, що в кожний історичний період, який людина живе, по-новому проявляється. Ми можемо сказати, що е, сьогодні ми святкуємо Різдво, можливо, в дуже драматичних обставинах, обставинах війни, обставинах, коли ми мусимо боротися за свою свободу і незалежність е, української держави. Ми сьогодні святкуємо це свято в той час, коли багато людей є переселені із своїх домівок, коли наші воїни своїми грудьми затуляють наше життя, коли багато є поранених, багато людей, які страждають від голоду і холоду. Отож, що означає святкувати Різдво в таких обставинах? Я би на це питання відповів так. Сам Бог сьогодні радіє нашими радостями і страждає нашими болями. Наш Спаситель є присутній в житті тих, хто сьогодні відчуває смуток, і тому заміняє його на радість. Він сьогодні є силою слабких, надією безнадійних. Отож, така, я би сказав, внутрішня близькість Бога до людини, до людини в драматичних обставинах її історії, можливо, і є сенсом різдвяної радості саме дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ну, я думаю, що це є природньо, що людина щораз повертається до свого першого враження, до першого переживання тої, та, того таїнства е, Божого народження. Е, сьогодні, я думаю, що нам є дуже важливо все ж таки замислитися і збагнути, в чому полягає сенс того свята. Тому що ми покликані святкувати Різдво не лише на рівні наших емоцій, а лише, не лише на рівні якогось, я би сказав, того чи іншого е, е, переживання минулого. Ми сьогодні повинні е, переосмислити зміст Різдва в нових обставинах. І це потребує, певно, можливо, теж і зусилля з нашого боку. Я би хотів е, запросити усіх відкрити сьогодні зміст Різдва по-новому. Ось, наприклад, ми протягом цього року багато раз відчували, що ну, не все ми можемо своїми власними зусиллями досягнути. Що є якась межа. Межа людського терпіння, межа навіть життя і смерті. І ми начебто відчували, що ми потребуємо спасіння, що своїми власними силами ми не можемо себе врятувати. І ось сенс Різдва полягає в тому, що те спасіння приходить. Наш Спаситель ось народився. І тоді ми якось цілком по-іншому починаємо все оцінювати. Я пригадую собі свідчення одного воїна АТО, який, повертаючись з лінії фронту, їхав ще з одним товаришем, який, властиво, був невіруючим. Але там, на лінії фронту, він відчув оцю межу власного зусилля і Божого спасіння. І вертався із словами: все ж таки там хтось є. І цей хтось сьогодні нам об'являється як Ісус Христос, воплочений Бог, Спаситель світу. Ну, очевидно, що наша традиція святкування Різдва, вона якраз і несе у собі все те, про що ми говорили. Наші колядки – це є надзвичайно простий, але глибокий спосіб, як оспівати таїнство воплочення нашого Бога. Як оспівати це таїнство Всемогутнього, який появляється у немочі. Таїнство вічного, який ось входить в людську історію. Я би запросив усіх вдуматися в слова коляди.
А з іншого боку, чому ми колядуємо? Тому що ми про цю радість повинні сповістити усіх тих, хто є поруч. Цією радістю від того, що з нами Бог, ми повинні ділитися з іншими. Тому я би запросив і заохотив кожного українця, кожного, хто почув привітання «Христос народився», самому коляду заспівати і з тою колядою поспішити до ближнього. Таким чином, справді, ми відчуємо, що ну, разом ми сильні. Разом ми сильні, оспівуючи нашого Спасителя. І, очевидно, ми є сильні разом з Богом, який ось прийшов до нас. З нами Бог, сьогодні церква співає. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся. Та це ж була молитва Революції Гідності. Тому колядуймо, відкриваймо для себе присутність поруч нас всемогутнього Бога, народженого Спасителя. І поможімо нашому ближньому відкрити для себе того Бога, який є люблячим, який є близько. Того Бога, який є джерелом нашої сили і нашої надії.